Охтирчани провели в останню путь підполковника поліції Олега Юрка. Як повідомили в Головному управлінні Нацполіції Сумщини, двадцять сьомого лютого поліціянт загинув під час виконання службових обов'язків в Хотінській громаді. Внаслідок російського обстрілу разом із ним загинула його колега. Ще шестеро отримали поранення.
Я ще пам'ятаю, прийшов він до нас молодим лейтенантом. Був завзятий, все в нього в руках горіло, за що не брався. Закінчив розслідувати справи назавжди, на жаль. Але не на- назавжди він залишився в нашому житті. Ми будемо його пам'ятати вічно.
Я зразу ж звернув увагу, що з нього толк буде, що він е, відповідально е, донос, відносився до справи і по закону, і по людяності він до людей відносився з тим, з ким він працював.
Прощались із Юрком живим коридором спочатку від Успенської церкви в Охтирці, а потім також живим коридором зустрічало поліціянта село Чернеччина Охтирського району. Тут Олег народився, закінчив школу золотою медаллю, розповідає його колега Тетяна Нечаєва. Поховали чоловіка на кладовищі рідного села поруч із могилою матері.
Люди всі його знали, і колеги, і мали бажання провести його в останню путь. Всі тут, тому що всі хочуть бути поруч в останні хвилини його.
З дві тисячі четвертого року чоловік служив в Охтирському відділі слідчим, розповіла Тетяна Нечаєва. З того часу обіймав різні керівні посади. Остання – заступник начальника відділення поліції, начальник слідчого відділення поліції у Сумах. В березні дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік ніс службу у зоні АТО на території Донецької та Луганської областей.
У нього є жінка, у нього є дуже чудовий син, який закінчує на даний час школу. У нього є батько, була мати. Завжди, коли я приїжджав в Суми до Олега, він згадував свою родину, завжди летів на крилах до своєї родини.
Ми грали разом за команду Черничанську, за команду грали. Буває всяке в футболі. Команда програє, було, вигравала, то есть розділяли все, і радість, і програші.
Віддати останню шану загиблому приїхали правоохоронці Сум та Охтирки, спортсмени та односельчани. Чоловіку навіки залишиться сорок років.
Ми пропрацювали з Олегом не один рік. Хочу сказати, що був, Олег був дійсно справжнім офіцером, патріотом своєї країни, професіоналом. Для нас це велика втрата і великий сум.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.